Вітаю! Це програма Security Talks. Сьогодні наш гість Віктор Плахута, експерт у галузі національної безпеки. Пане Вікторе, щиро вас вітаю. Дуже радий, що ви знайшли можливість поспілкуватися і е, хочу, щоб ми з вами е, обговорили питання війни і миру.
Добрий день.
Да? От зараз е, е, така навіть фаза, багато розмов і публікацій про те, що Україну е, взагалі хочуть втягнути в перемовини. І е, я, напевно, почав би з того, що на якому етапі зараз війна, як вам це бачиться, де, куди вона рухається, війна? От, от в такому широкому сенсі, щоб ми почали розмову.
Найперше, дякую за запрошення, радий бути тут, радий вас бачити. Е, наша війна, ну, ми втягнуті у війну на виснаження. Е, зараз є це певне стояння фронту. Я сподіваюся, що ми використовуємо цей час для накопичення, для генерації ресурсів, сил і засобів, тобто людей, обладнання, тому що е, все одно у нас немає якогось іншого варіанту, як робити певний, ну, умовний в лапках прорив. Ми маємо реалізовувати операції. Це може бути чи операції на півдні, чи пов'язані з Кримом, чи на Сході, але в, маємо знищувати силу противника, і теж його сили, і засоби, працювати по так, так званих його місцях сили, центрах тяжіння. Мені дуже подобається, як було визначено ще в статті Залужного та Забродського ще в двадцять другому році, коли вони визначали певні центри тяжіння росіян, такі як Крим, як здатність вражати нашу територію на всю глибину з дальньої території Росії. І це, по суті, наше завдання – працювати по цих центрах. Тобто зараз певне стояння, яке ми маємо використати для посилення свого, для генерації, для підготовки до операцій.
Ми бачимо таку певну стриманість західного світу і передусім, напевно, Сполучених Штатів Америки як лідера НАТО, все ж таки, все ж таки, бо нерішучість Байдена, вона вже створила певні свої такі кризові явища. Але, зрештою, чи, на ваш погляд, Сполучені Штати готові до якихось таких нових кроків, надання якогось нового озброєння або надання нам ліцензій, наприклад, на виробництво, або надання там певних технологічних рішень, щоб ми якось могли, ну, покращити те, що в нас вже є напрацювання? От, от як тут ви бачите?
Пане Валентин, я б не сказав би, я б не характеризував би наші відносини зі Сполученими Штатами як якесь певне стримання з їхнього боку. Треба реально оцінювати. На сьогодні наші відносини з Америкою, вони на найвищому рівні. За всю історію незалежності, за ці тридцять з лишком років.
Ну, це так, але, але все рівно цього нам не вистачає для перемоги.
Нам цього не вистачає і може й не вистачити, тому що те, що зараз відбувається в світі, як хтось сказав, що умовно в лапках земля вагітна війною великою. Тобто ми рухаємося в глобальному такому масштабі, ми рухаємося до чогось більшого, ніж є зараз. Ми бачимо, що є великі, така велика ймовірність розгортання серйозної війни на Близькому Сході, це Ізраїль проти іранських проксі. Ми не знаємо, що може бути, який буде розвиток подій на Корейському півострові, яка буде подальша політика Китаю. Ці оці е, такі точки, вони ж е, можуть зростися в щось велике. Ми не знаємо, е, який буде прогрес е, щодо нашої війни з Росією, чи втримається цей конфлікт наш з росіянами в межах кордонів України, чи не будуть росіяни провокувати ближні країни НАТО, там Балтику, Польщу, використовуючи своїх проксі білорусів. Тобто може бути щось більше. На цьому фоні, ну, ми маємо виходити з, там, з найгірших сценаріїв. Якщо війна буде більше, ніж те, що є зараз, як ми будемо досягати власних політичних цілей по збереженню себе, території, людей і так далі. В цьому контексті співпраця США, ну, це те, що нас тримає зараз. Згадайте цю історію з попереднім ухваленням білю про допомогу закону, як, наскільки ми від цього були залежні. Тобто станом на сьогодні США є найбільшим донором серед усіх країн, і вони нам допомагають. Чому ми маємо називати це кризою? Ми маємо намагатися е, як зацементувати цей рівень відносин і розвивати його більше. Розвивати, ну тут є внутрішні наші завдання, зовнішні завдання, тобто зовнішні працювати з обома партіями, щоб була двопартійна підтримка, не зосереджуватися, не націлюватися на якісь особистості. Внутрішні, то це, я б сказав би, набувати культурної схожості зі Сполученими Штатами. Якщо повернутися в лютий, березень двадцять другого року, все-таки підтримка пішла, набула свого розвитку від США тоді, коли побачили, що ми відстоюємо свою незалежність. Це дуже як, так психологічно зіграло. Я думаю, що американці провели якусь паралель з, зі своєю боротьбою за, за незалежність, там вісімсот, там тисяча вісімсоті роки. І ось ця схожість, схожість цінностей, ми маємо це розвивати. Звісно, це не має бути на словах, має бути якась тут сила закону діяти в Україні. Тобто ми маємо набувати схожості в якомусь державному управлінні, схожості в управлінні оборонного відомства, армії і так далі, і так далі.
Ну, виходить, що і в схожості в розробках зброї, да? Якщо так,
Обов'язково.
вам належить саме, ви автор дуже такої потужної статті, дослідження про Ізраїль, де ви писали про те, що саме розробки спільні Ізраїля зі Сполученими Штатами зробили, ну, значну справу. Чи ми можемо розраховувати на такі розробки?
Тут же з Ізраїлем теж така подібність, що Сполучені Штати після проголошення незалежності держави Ізраїль, вони ж не допомагали, вони наклали ембарго на постачання озброєння. І ізраїльтяни використовували різні схеми незаконного постачання до себе в країну. Але потім, побачивши все-таки оцю схожість культурну і ментальну, не дивлячись, що це різні по абсолютно регіони, там Північна Америка, там Близький Схід. Тут ми можемо поряд навести ще й приклади е, Південної Кореї, приклад Японії. Це теж досить рівні, досить різні країни культури, але є все-таки схожість, це ментальна ця близькість, е, передусім сила закону, життя по правилах, тобто там відсутність толерантності до корупції. Я думаю, що все в наших руках. І ваше запитання щодо розвитку В Т С, воно на порядку денному, але тут ми маємо грати м'яч на нашому полі. Ми маємо грати тут першу скрипку, показувати, наскільки ми готові створювати ці умови, щоб іноземні технології до нас заходили і вони були збережені, щоб вони не поширювалися.
Ми готові, в принципі, до того, щоб їх правильно використовувати, да, ці, ці технології?
Ну, що, що таке правильне використання?
Щоб вони не потрапили ворогу, щоб вони були захищені, щоб інформації про них було неможливо знайти в публічному просторі, да, наприклад.
Я думаю, що це нам по силу. Так.
Да?
Все одно ми бачимо історію, що на полі бою до росіян попадають західні зразки озброєння, вони їх вивчають.
Угу.
Та я думаю, не тільки через поле бою, а взагалі через інші країни вони знаходять шляхи, щоб досліджувати, робити якийсь реверсний інженіринг. Але питання безпеки всередині країни, питання безпеки інформації, охорони, там, легендування виробництв, вони нам абсолютно під силу. Ми маємо домовлятися з партнерами.
Угу.
Я думаю, не тільки з американцями, тому що да, західними партнерами ми можемо це розглядати як якесь е, таке спільне західне поле технологій, які вони поширюють між собою.
З західними партнерами в цілому, да? От, от я хочу, щоб ми трішечки обговорили, скажімо, приклад Польщі, чи він нам потрібен. Скажімо, Польща закуповуючи американську зброю, вона отримала, ну, низку ліцензій. І там вона є співучасником і по Хаймарсам, і по Петріотам, ну і, здається, якщо не помиляюсь, навіть по еф тридцять п'ять, навіть, навіть так, щось, якісь елементи.
Ну, по Петріотам точно, по ракетам.
Да, то, то от питання такого плану, чи нам такі ліцензії потрібні і чи нам їх можуть дати, скажімо?
Угу. Нам вони потрібні, але чи можуть нам дати, залежить від нас. Тобто <laughs> це політичні, це політичні рішення. Є певні ризики, звісно, які наші партнери оцінюють. Ризик виробництва, знищення його, тобто вкладання ресурсів грошових, витрати часу на виробництво, яке може бути з великою ймовірністю знищене, це ризик. І чи підуть, ну, американці, я думаю, ну, і інші країни теж виходять з цього. Чи готові вони з нами поділитися? Ну, тут треба працювати над ним.
Доводилось чути, що виробництво під землею зброї, що має свої такі, ну не те щоб негативні, а вразливі такі місця. Ну, зокрема, що воно стає надзвичайно коштовним, набагато більш коштовним, ніж виробництво такого звичайного плану. І плюс має точки входу-виходу, де можуть атакувати, якраз от, де ворог може атакувати.
Угу.
А що ви про це думаєте? Наскільки для України потрібно, можливо, зробити підземні виробництва або є якісь інші версії захищених виробництв?
Я думаю, що це один з варіантів, яким нам треба йти, один зі шляхів. Поряд з тим, щоб виробництва були розосереджені і дубльовані там, де це потрібно. Завдяки тому, що територія України вона досить таки велика, ну, ми, ми не такі, як Ізраїль. Тут у нас є свій плюс. Тобто ми можемо розосередити виробництво там вузлів, комплектуючих агрегатів, і потім це збирати десь в місцях захищених, в тому числі під землею, чому ні? Просто ми бачимо, що е, любе підприємство на землі, воно може бути знищене. Ми постійно слідкуємо, коли відбуваються ці великі, великі атаки ракетні. Е, на жаль, е, ми як пострадянська країна, все-таки у нас досить таки присутня, я думаю, п'ята колона. Е, є зливи інформації, це таке дуже велике поле для роботи органів контррозвідки. Йде війна. Ворог застосовує цілий комплекс заходів, щоб позбавити, тобто мінімізувати наші виробничі спроможності.
Чи має логіку кінцева зборка певних таких важливих номенклатур озброєнь за межами України, там в країнах Є С, наприклад, в країнах Прибалтики, я не знаю, в країнах Центральної і Східної Європи?
Вона має логіку, але при, при впевненості, що ми це озброєння зможемо без проблем, без, без затримок постачати в Україну.
Угу.
Щоб не було якихось затримок на, на кордоні, щоб це не, не обтяжувалося якимось полі, якоюсь політикою, політичними впливами.
Угу. А, а питання певної втрати персоналу як потужної робочої сили, що вона може там десь там потім залишитися, це тут є така небезпека, на ваш погляд, чи ні?
Зараз пріоритетне питання – це постачання в Збройні сили. І якщо це питання не вирішувати, то, то є ймовірність, що, що багато мільйонів опиняться за кордоном. Ну і ми взагалі не знаємо, якою буде Україна. Тобто те, що було до двадцять першого, до двадцять четвертого нуль другого і те, що є зараз, це ж все одно вже дві різні країни.
Угу.
І ми постійно трансформуємось. Трансформується промисловість, її розміщення, профіль, перетік людей, їхнє розміщення теж в робочий профіль людського капіталу. Але зараз головна мета – це втримати те, що є, і постачання озброєння, виробництво його – це завдання номер один.
От наприкінці двадцять третього року президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, да, вона чітко зазначила, публічно зазначила, що треба інтегрувати український оборонний комплекс в європейський простір і е, треба співпрацювати. Чи можна вже сказати, що ці слова якось наповнюються чи якимось практично, практичним сенсом?
Ми можемо це відслідковувати в засобі масової інформації, що є певні, та, та ж історія там з Райнметалом.
Угу.
Ці питання, вони, на мою думку, не мають бути досить публічними. То найперше це справа і результат, а потім уже якийсь піар.
Тоді, може так, щоб це виглядало не публічно, просто питання такого плану, чи все ми робимо, щоб привабити такого іноземного виробника. Я маю на увазі надати, ну як це, наприклад, в Індії робиться або в інших mm-hmm. деяких країнах, надати там землю за пільговими якимось умовами мито, щоб зняти з певних речей. От щось, щось такого плану ми робимо, і робимо ми щось таке, що робить привабливим наш ринок, в тому числі, можливо, це якийсь захист інвестицій.
Ну, з огляду на те, пане Валентине, що вся наша територія прострілюється, вона вразлива до уражень ракетних. Першу скрипку, ну і головну, має відігравати промисловість українська, чи державна, чи приватна, в комплексі. Тому що західні партнери, я думаю, що вони готові якось інвестувати сюди, але свою присутність вони все одно будуть обмежувати з огляду на те, що тут йде війна, з огляду на якісь можливі втрати і, можливо, там навіть загибель іноземців.
Головну, там, першу скрипку маємо відігравати ми. Що нам для цього потрібно, ми маємо це залучати з їхньою допомогою.
Я знаю, що ви дуже добре знаєте оборонну промисловість України зсередини. А от на якомусь етапі керівник Райнметалу Паппергер, да, зазначив про те, що треба створювати європейський оборонний консорціум.
Угу.
А чи маємо ми прагнути увійти туди, чи можемо ми за своїми, так би мовити, характеристиками стати частиною такого консорціуму?
Чому б ні? Якщо ми прагнемо до інтеграції в Є С, то це вже обумовлює те, що ми маємо інтегрувати власну промисловість з промисловістю партнерів. Ми в цій війні з Росією, в цьому конфлікті, ми один, знаєте, як один в полі не воїн.
Ну, да.
Ми її не витягнемо. Тільки можемо за допомогою, в першу чергу, європейців витягнути, а плюс це розвиток відносин зі Сполученими Штатами.
Дуже добре, що ви саме згадали оце наше прагнення до членства в Є С. От я якраз, в мене виникла така асоціація, що не так давно Є С прийняв рішення створювати важкий військово-транспортний літак, фактично на заміну Руслана. Да? Україну не запросили. Очевидно, маючи на увазі, що впродовж останніх десяти років ми нічого не випустили, нічого, літаків не було. А чи можемо ми якось намагатися увійти в такий консорціум і так само брати участь у створенні нового важкого транспортника?
Ну, чи можемо, чи ні, можемо, але чи є, чи є, ні, чи є це завдання, яке стоїть там в першій п'ятірці зараз для нас?
Чи візьмуть нас?
Чи маємо ми е, інвестувати туди там своїх людей, свої зусилля, свій час? Адже зараз ми говоримо про виживання, зараз наше питання, якщо брати авіацію, то це питання номер один – це бойова авіація. Е, натомість, е, поряд з історіями про е, прийняття в експлуатацію еф шістнадцять, чи там інших, чи там якихось міражів, які нам обіцяють, чи, можливо, щось буде від шведів. Поряд з цими історіями ми б могли говорити про модернізацію існуючого парку, який у нас є, чому ні? Це інтеграція там радарів, озброєння в ті літаки, які у нас зараз є, під які є готова інфраструктура, навчені пілоти і так далі.
Цікаве взагалі питання. От я пам'ятаю каденцію президента Порошенка, і тоді був на чолі Укроборонпрому такий Роман Романов. Він презентував ідею будівництва на Д П Антонов учбово-бойового чи взагалі бойового літака.
Угу.
Я пам'ятаю, що я особисто і наш центр його досить різко критикували, бо нам це здавалося і здається таким прожектом. Ну, на ті часи і на той рівень технологій. Але, зрештою, дійсно, бойова авіація для нас стає більш доступною, західна, західна бойова авіація. Що нам, як нам краще побудувати оцю систему, щоб ми підійшли, можливо, до обслуговування, да, цих еф шістнадцять, можливо, ще інших, можливо, шведських літаків, ну і так далі.
Угу.
Як ви бачите це? Чи, чи можемо ми це зробити, чи нам треба це здійснювати?
Я думаю, що нам потрібно це робити, щоб ми не були, бо обслуговування тут має бути коротке плече якесь. Е, звісно, що, як пишуть різні аналітики, що Росія вже давно веде полювання за цими е, там, умовними еф шістнадцять, чи є вони в Україні, чи їх немає, е, за пілотами і так далі, і так далі. Тобто тут питання, питання фізичної безпеки і обладнання і наших людей, але те, що там проголошувало наше військово-політичне керівництво, що ми маємо максимально все-таки е, локалізовувати все на своїй території.
А скажі, а скажімо, виробляти, можливо, за ліцензію, а можливо, саме от якийсь бойовий літак,
Ну, це післявоєнна історія.
або...
І ми, ну, а коли це буде, ми не знаємо, тому що ми не розуміємо, ро, ро,
Тобто це, якщо це буде, то це повоєнна вже, після, після війни.
ми не розуміємо розвитку подій, куди все рухається, бо війна, вона досить дуже непередбачувана. Є різні сценарії, тобто я думаю, що це станом на сьогодні це дуже будуть великі зусилля, які б нам треба, можливо, зосередити краще на ракетобудуванні, на засобах ураження.
От, до речі, ракетобудування. Президент впродовж останнього місяця кілька разів доповідав про те, що він провів ставку, що є динаміка по ракетобудуванню і все таке інше. А чи нам потрібно в ракетобудуванні, на ваш погляд, орієнтуватися в тому числі на якісь західні рішення? Можливо, рішення, щоб прискорити ракетну програму, можливо, щоб її якось адаптувати під якісь вже нові технологічні стандарти. От
Я сказав би свою думку, що зважаючи на обмаль часу, а розробка зазвичай займає дуже багато часу. Зважаючи на цей обмаль часу, на дуже такі вузькі рамки, нам треба інтегровувати вже готові рішення і робити щось спільне. Це був би найкращий варіант. Це б допомогло нам зекономити грошові ресурси, головне час. І це було б, і це працювало б.
Захід пішов би на це?
Де я, ну, дивіться, вже ж існують проекти спільні, це і Франкенсам, коли створюється якась ракета під старі радянські е, З Р К.
Да, да.
Тому нам треба розвивати цю тему.
Тобто є, є від чого відштовхнутися фактично.
Так.
Можна сказати, що це вже історія успіху, цей Франкенсам?
Да, але це все-таки історія половинчаста. Тобто нам потрібно робити хороший комплекс, нові, ну, хороші, нові комплекси, якщо ми говоримо про, там, про ракетне озброєння, mm-hmm. про зенітно-ракетні комплекси. Це мають бути нові комплекси, відштовхуючись від уроків, які ми вже отримали, тому що ворог теж розвивається постійно, і залучаючи технологічні рішення вже існуючі. Ми не говоримо про щось там супер-супер нове, що треба щось досягти. Є е, надійні технології, якщо взяти Сполучені Штати, працюючі технології, які просто треба інтегрувати чи адаптувати в себе.
А, але ж Європа зараз трішечки відходить від Сполучених Штатів. Ну, зокрема, нагадаю, там такі, такі речі, ну, скажімо, взяли замість Хаймарса кілька країн ізраїльський ПАЛС, да, ер ес зе ве.
Ну, я, я б не сказав би. Угу.
А далі кілька країн буквально минулого місяця об'явили про те, що вони будуть самі розробляти і виробляти нову крилату ракету.
Угу.
І там навіть і Польща є. А, то, враховуючи ті слова Урсули фон дер Ляєн, які ми згадували, то може нам би важливо було б попроситися, можливо, це паралельний процес, да?
Паралельні історії, так. Да.
Попроситися в цей консорціум і так само брати участь. Це шлях.
Здійснення цього – це паралельні історії, це декілька може бути паралельних шляхів, але я те, що я казав, хочу наголосити, що я назвав би це єдиним таким західним технологічним полем. Тому що ці країни, європейські, американські, взяти там Австралія, Японія, Південна Корея, Ізраїль, вони всі спілкуються, вони передають один одному технології. Хто з них головний, я б не сказав би, хто є хтось головний, тому що постійно є розробки, які перетікають від однієї країни до іншої, вони узгоджують ці перетікання. Нам треба долучитися до цього поля.
Ну, і, можливо, останній аспект нашої бесіди – це а, а, зброя на нових фізичних принципах. Да? Лазерна зброя, мікро, мікрохвильова зброя, електромагнітна.
Угу.
А що ви про це думаєте? Чи е, можемо ми розраховувати на щось своє в цій сфері, або е, на якусь співпрацю і отримання якихось спільних або іноземних технологій?
Я досить стримано до цього зараз ставлюся в тих умовах, що ми маємо. Уявімо, там невеличка фантазія, що ми отримуємо е- зразки озброєння зі Сполучених Штатів, ті, які нам потрібні. Це перевірені зразки озброєння, там ракетне озброєння, З Р К.
Томагавки, наприклад.
Чому ні, да? Чи буде, чи е, надасть нам технологічну перевагу, перевагу в озброєнні над нашим ворогом? Ми її отримаємо. Для чого нам тоді е, відволікати свою увагу, свої зусилля на те, там, щоб щось видумувати. Це може бути паралельна якась історія. Зброя постійно удосконалюється, і ворог удосконалюється, партнери наші вчаться і впроваджують якісь нові рішення. Але те, що є зараз, нам би, нам лише треба це прийняти, адаптувати, застосовувати.
Тобто, щоб сьогодні виграти війну або принаймні отримати перевагу над ворогом, нам потрібно переконати наших західних партнерів, можливо, передусім Сполучені Штати, щоб ми отримали далекобійні ракети і е, у такий спосіб отримали перевагу, правильно?
Так. Щоб локалізовували виробництво чи часткове виробництво, ремонт, да, якомога більше отримали зразків озброєння. Я думаю, що перевага буде, щоб ми вчилися це застосовувати, тому що дуже важливо це е, тактичний рівень, це оперативно-тактичне, там, мистецтво, дуже від цього багато чого залежить. Зброя сама лише по собі, вона ж не вирішує, не дає, не надає успіху. Е, Важлива стратегія, як ти це застосуєш.
Е, ну що ж, пане Вікторе, мені дуже подобаються ці е, підходи і сподіваюся, що якось якогось дня ми досягнемо тієї ситуації, коли ми отримаємо саме таку зброю, що дозволить нам отримати переваги над ворогом.
Все залежить від нас. Да, дякую за запрошення. Був радий тут бути. Вперед до перемоги.
Хочу нагадати, що це програма Security Talks і наш гість був Віктор Плахута, експерт в галузі національної безпеки. Побачимося.